Оля Полякова, просто теж неймовірна зірчища, подружка наша найкраща. Значить, які з'явилися новини в інтернеті? Оля Полякова хильнула і написала Ані Лорак. Це що вообще, блін, відбувається? Я не можу зрозуміти.
Ну, трошки, ну, понесли її, знаєте.
Але написала по суті. Ну, давайте так, вона насправді не хотіла їй написати.
Угу. Вона взагалі писала до Міші Ясінського, свого продюсера, випадково номером помилилась, так?
Ну, так і було. Вона писала тільки не Міші, вона писала на той момент своєму менеджеру, який скинув їй виступ Ані Лорак, і вона написала все, що вона думає про цей виступ, і думала, що вона відправляє своєму менеджеру, а насправді відправила Ані Лорак. І менеджмент Ані Лорак навіть зв'язався з менеджментом Олі і запитав, сторінку Олі Полякової зламали, мабуть, тому що вони не повірили, що Полякова могла таке написати Ані Лорак.
Угу. Не повірив, що вона така злюка, да?
Угу.
Так, а давайте подивимося, що ж там було написано. А хто злив цю всю інформацію?
Оля ж сама розказала на шоу, так.
Сама розказала? Ай, молодець. Боже, що це за костюми? З якого вона секонд-хенду? Танцювати не вміє, співати ніяк. Курка, ще й ноги короткі.
Так давайте зазначимо, що це було ще до війни, коли Лорак виступала в Одесі в 21-му році.
А.
І на хвилиночку, якщо б вона саме зараз їй так написала, проблем ніяких немає.
До повномасштабної війни.
Типу, окей, добре. Хоча і саме зараз це дуже дивно писати Ані Лорак. Ви що, ну не звалились. Але в 21-му році таке писати Ані Лорак. Ну, типу, це нібито попахує якоюсь такою заздрістю. Прям. Співає ніяк, Ані Лорак казати, що вона ніяк співає. Типу, come on. Ну, вона співає нормально. Ну, якщо адекватно.
Ну, ноги короткі, тут ми не заперечимо. Це такі сардельки якісь дві в неї от стали.
<laughs>
От, ну, але тим не менше.
Ну, це Женя каже вже з камбеку 2024 року.
Так що в неї в 22-му, в 21-му що, були худі ноги, чи що?
Ну а що, слухайте. Ну, давайте, у нас саме зараз тиждень Євробачення.
Нормально, ми обговорюємо ноги Кароліни, да?
Ані Лорак.
Ну, слухайте, у нас зараз тиждень Євробачення. Покажіть фотку цієї Ані Лорак, де вона представляла Україну. Ну, блядь, хороші.
Це в якому році було? Ну, хороші тоді, да.
Хороші ноги. Ну, що тут? Нормальні ноги.
Накинув би собі на плечі такі, да?
Ну, Ані Лорак, ні, напевно, вона вже доросла для мене.
Ну, звісно, вона не Злата Огнєвіч. Що ж вона тут?
<laughs>
Так, до речі, Полякова сказала, що була цілком твереза.